Бітлджюс Бітлджюс. Продовження культової фентезі-комедії про загробний світ від режисера Тіма Бертона, що вийде на великі екрани через довгі 36 років після першої картини. До своїх ролей повернуться харизматичні Майкл Кітон і Вайнона Райдер, а також до зіркового касту приєднаються не менш відомі Моніка Белуччі, Вільям Дефо, Джастін Теру і Дженна Ортега. Сюжет фільму розгортається через ті ж 36 років, коли три покоління сумнозвісної родини Діц після смерті глави сімейства повертаються в старовинний будинок у містечку Вінтервівер. Та невдовзі життя головної героїні Лідії перевертається з ніг на голову, коли її непокірна донька Астрід знаходить таємничий макет містечка і відкриває портал у потойбічний світ, вивільняючи божевільного привида з надздібностями, який знову захоче опинитися серед людей. За словами Тіма Бертона, у фільмі не буде жодних цифрових ефектів та новітніх постпродакшн технологій, а фільм постаралися зняти в дусі оригіналу, що разом із прекрасним кастом і при майстерній реалізації зробить його чудовим відкриттям осіннього кіносезону.